Близько 7-ї години російські військові обстріляли Дніпровський район Херсона. Уламкове поранення гомілки отримала 53-річна жінка. Згодом до лікарні доставили ще двох поранених. 58-річний чоловік у стані середньої тяжкості, 85-річна жінка у важкому, повідомляє у телеграмі керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Дніпровський, Корабельний райони та центральна частина Херсона були під масованим артилерійським обстрілом минулої доби. Валентина розповідає, її квартира на третьому поверсі. Після атаки в оселі зруйнована стіна, вибиті шибки.
Все в страшном сне не придумаешь. Все нужно ремонтировать. Я вообще не знаю, будет ли оно подлежать еще ремонту. Вообще, я хочу сказать, что тут еще дерево нас спасло вот это. А вот, получается, наверное, в него попало, а потом это все разлеталось, мы так думаем. Потому что внутри там и холодильник поврежден, и пол даже пробит внутри квартиры.
92-річна Галина разом з маломобільним чоловіком під час обстрілу ховалися у кімнаті.
Я его не могу оставить. Я должна быть с ним. С дедом обнимаемся, и я плачу. Когда вот такие обстрелы, вот такие страшные, как вчера, это ужасно. Всю ночь мы не спали. Абсолютно. Дом трясется, там что-то светилось за окном. Но страшные взрывы были. А утром еще вроде бы ничего, тихо, потом раз и два опять прилета было, и выбило нам вот стекла.
На цій вулиці після обстрілу російських військових пошкоджений багатоквартирний будинок та автомобілі. Під вогнем була і сусідня вулиця. На місці обстрілів працюють комунальні служби.
Закриваємо вікна після прильотів, пошкоджені там, де нема власників. Де є власники, вони нам відчиняють доступ в квартири, зашиваємо изнутри. А так зашиваємо знаружи, з вишки, де нема власників, де виїхали люди, де порожні квартири. Пошкоджень багато, але вже більшість з них устранено, тому дороблюємо те, що не доробили вчора.
Загалом минулої доби Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли 8 разів. Спалахнули кілька пожеж. В одному із міських парків повністю вигоріла трава. З дронів атакували передмістя Херсона, Антонівку. Пошкоджений приватний будинок, повідомляє поліція області.
Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі, навчальний заклад, який майже вщент згорів в центрі Херсону. На жаль, є і жертви. Одна людина загинула, жінка 54 років, яка знаходилась якраз на роботі.
В одному із підприємств міста, і також 15 ще отримали поранення різного ступеню важкості. Були прильоти і дронів камікадзе, внаслідок чого були поранені люди. Тільки в самому Херсоні вчора 11 людей постраждали, і одна жінка серед цих 11 загинула.
З дронів російські військові продовжують атакувати цивільне населення у Бериславському районі. Внаслідок скиду вибухівки на житловий квартал у Бериславі поранена 54-річна жінка.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Тягінка та Бургунка. Окрім цього, з артилерії атакував населений пункт Бургунка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, окупанти атакували місто Берислав, Червоний Маяк, Михайлівка та Дудчани. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом минулої доби під обстрілами, говорить Володимир Літвінов, були 5 територіальних громад – Бериславська, Новоолександрівська, Милівська, Новорайська та Тягинська. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Павло Гіль, Суспільне новини Херсон.